Перед вами справжній американський позашляховик Jeep Grand Cherokee 2007 року випуску. Пригнаний з Америки, погляньте, яке потужне та класне авто у нас сьогодні на огляді. Звичайно, по кузову ми маємо декілька незначних експлуатаційних моментів, але для 2007 року такого автомобіля це взагалі нормально та адекватно. Наш Grand Cherokee оснащений потужним двигуном об'ємом 3,7 літрів, бензиновим, але не переживайте, тут встановлене газове обладнання, яке, до речі, вписане, тож насчет розходу можете так сильно собі не придумувати. Також, що по обслуговуванню, власниця тут все вчасно, максимально замінювала, обслуговувала. Авто технічно повністю справне, не потребує капіталовкладень. Також тут були вкладення в автомобіль як тоніровочка хороша, також прошивка торпеди і встановлена дуже класна музика. Давайте ми також заглянемо в салончик. Ми почнемо з заднього ряду сидінь. Тут у нас дуже просторо і за счет тоніровочки такий вайбік прикольний, так темненько, хорошо. Сидіння в нас чорні, шкіряні, для свого віку, я вважаю, в адекватному стані. Ми вже перебрались наперед, зараз заведемо авто. Ох, ви що, як гудить! Пробігу у нас тут 273 тисячі кілометрів. І, до речі, автівочка має автоматичну коробку передач. Є кондиціонер, все в нас працює. І ось тут встановлена музичка. Ми маємо також мультикермо, є також круїз. Все в нас тут на місцях, все під рукою, карти в хорошому стані та повний електропакет. І також електрорегулювання сидінь. Маємо також підігріви передніх сидінь, ось тут вони в нас знаходяться. І також вам покажу, яка в нас тут перешита торпеда. Дуже така приємна, вообще красота. Погляньте, яка в нас тут красота під капотом, все працює чітко, немає ніяких взагалі питань. Це так надо. Владик сказав, що так надо. Тут все отлично, вообще бомба, тачка, потужна, класна, мені нравится. Ну і звичайно, що в такої тачки буде просто огромний багажник, і можна тут декого перевезти. Також у нас відкривається тут окремо скло, і зверніть увагу, маємо камеру заднього огляду.
А придбати цього Jeep Grand Cherokee 2007 року випуску ви можете у нас на авторинку за ціною 13,5 тисяч доларів. Ми знаходимося в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18 та працюємо кожен день без вихідних. Також нагадуємо вам за кредит та лізинг. Тож запрошую вас на тест-драйв та особистий перегляд.